Добрий день, малята! Пропоную вам розім'яти свої гарненькі пальчики. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Пропоную повторити ще раз. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, це все осінь золота. Малята, дякую, що виконали разом зі мною цю пальчикову вправу. До нових зустрічей, гарного вам дня та чудового настрою. До побачення!